Український народ 22 січня щорічно святкує День Соборності України. Це свято нагадує нам, що Україна не розділена, що немає окремої східної і західної України, а що у нас єдина держава і ми єдиний народ. Вітаємо з Днем Соборності України і бажаємо від душі єдиного духу народу, великої сили і могутності, міцної дружби і братньої допомоги, взаємоповаги і розуміння, вірних цілей і високих прагнень, і мирного неба для всіх.
Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води. В годину щасливу і в радісну мить любіть у годину негоди. Любіть Україну во сні й наяву, вишневу свою Україну, красу її вічну, живу і нову, і мову її солов'їну.
Хто ти, дівчинка маленька?
Українка молоденька.
У якій живеш країні?
Незалежній Україні.
Який герб в твоїй державі?
Тризуб в золотій славі.
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина.
Як здобута її воля?
Воля лютик серед поля.
Хто боровся за Вкраїну?
Весна в тяжку годину.
Ти любиш Україну?
Люблю і до загину.
В що ти віриш, дитя миле?
Бога, велич і Україну.
Моє ім'я Батьківщина, лелеки легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна — це я, мамині пісні. Україна — це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак. Останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна — це я, Мамині пісні. Україна це ти, татові слова.